Добре утро. 13 жовтня сьогодні. З вами я, Олександр. Живі, здорові. Але було напряжно. З вечора всю ніч і навіть під утро. У нас п'ятниця 13 розпочалося з ракетної небезпеки. Це що касається після 12 ночі і з утра. Але воно ще 12 почалося вечором. Летіли ракети, летіли в сторону Дніпра. Не знаю новини. В цьому відео попросю вас тепер написати по новинах мені, що відбулося. Дійсно не дивився, поки всі мовчать везде. Вибухи я не чув, <clears throat> але небезпека була і була вона серйозна. Щось летіло так крепко, поэтому якщо в когось які є з цього приводу новини, напишіть в коментарях. Почитаємо в місті, подивимося, хоч будемо так якось знати ситуацію, що відбувається взагалі в цілому. Бо поки що, як завжди, у нас в телеграм-каналах і везде в новинах тишина і спокойствие. Все нормально, не переживайте. Мол, все хорошо. Ото таке. Так, ну а я двигаюсь на роботу потихеньку. Зараз двигатися знову в місто, на правий берег. Дивіться, що там відбувається. Знову пробка, знову суєта, знову, як завжди, одне й те саме по накатанні. Але радує одне, що сьогодні п'ятниця і завтра вже вихідні. Тому готуємося до вихідних, надіємося на мир, спокій, тишину, щоб все було добре. Жду ваших новин і на зв'язку. З вами був Олександр. Можливо, ще вийде в ефір. Ну, покаже, покаже. Все від ситуації, <laughs> від настроєння, від ваших коментарів, від вашої підтримки. Пока-пока.